Нагрудна міні-камера з AliExpress. Ви знаєте, що зараз досить часто порушуються права людини, і щоб хоч якось себе вберегти і захистити, на ваші прохання придбав ось цю камеру за 300 гривень на AliExpress. Ніби недорого, але чи варта вона уваги, зараз будемо розбиратись. Дивіться, по товщині, як палець. По комплекту йдуть різні кріплення, як кріпити цю камеру, де її можна застосувати, зафіксувати. Наприклад, якщо взяти ось це кріплення, як воно вставляється? Ось так, дивіться. Вставили, зафіксували. А, воно ось так навіть перекручується. За кишеню і все, будь ласка, бодікамера. Далі, по комплекту навіть шнурочок є, навіть є чохольчик силіконовий. Ніфіга собі, а все це за 300 гривень. І що в нас тут? Є Type-C? <laughs> Ні, дивіться, який роз'єм. Почитав інструкцію по функціоналу, дуже прикольна камера. Не знаю, правда, яка якість відео буде. Пише, що 720 на 30 FPS. Дивіться, по комплекту навіть йде вже з картою пам'яті. Карта пам'яті в нас на 32 ГБ. Не знаю, що це за компанія якась китайська. Поставив її на зарядку, тому що прийшла вона розряджена. Дивіться, бачите, мигає, що вона заряджається. І поки вона заряджається, відкрию і покажу вам акумулятор. Акумулятор 380 мА, 3,7 вольта. Далі, а, так не вийде, треба відкрити. Да, так не вийде. Дивіться. Ось банально простенька платочка, сама камера. Могли б сюди додати Type-C, але ж ні, вони додали ось такий роз'ємчик. Дивіться. Все банально просто. Затискаємо і утримуємо кнопку Power, щоб увімкнути камеру. Має засвітитися синій світлодіод. Засвітився. Щоб увімкнути запис на камері, тут є кнопочка зверху. Увімкнули, індикатор мигає червоним, запис пішов. Натиснули ще раз, запис завершено. Збоку є кнопочка моди. Якщо її натиснути, камера почне реагувати на звук і почне записувати у тому випадку, якщо звук перевищить 60 дБ. Показую, індикатор буде мигати дуже швидко. Як тільки но я почав розмовляти і вона почула мій голос, тобто будь-який шум, то вона одразу почала запис. Це свідчить про те, що індикатор мигає дуже повільно. Ми можемо поставити на паузу або просто зупинити відео. Але я розмовляю, і вона знову пише. Дивіться. Раз, два, раз, два. І все. І запис пішов. Якщо немає ніяких звуків, вона пише 2 хвилини і вимикається. Якщо продовжується якийсь звук там протягом 2 хвилин, вона постійно буде писати.
Перевіряємо, як вона працює. Творіння Петровича. Ось тут також дивимося моє творіння. Дивимося на якість травички.
Прогуляємося дощиком. Оптичної стабілізації, звісно, що тут немає. Ну, 300 гривень. Так, дивимося, як це все діло відбувається в дощ. <laughs> Бляха. Так, треба йти, бо люди подумають, що я якийсь дурний. <laughs> Грім гримить. Так, ще раз показую, як видно в камеру, коли стоїш нерухомо, тому що оптичної стабілізації тут немає. Дивіться, як виглядає трава, як виглядає гараж. Дивіться, наскільки гарно вона передає колір творіння Петровича. Ось, будь ласка, моє творіння. Тако повільно вам показую, бо стабілізацією тут реально біда. Ну круто! Реально круто. Дивіться.
Ну що, друзяки, показав я вам ось таку маленьку камеру, як вона працює, чохол, купа прибабасів, шнурочки, навіть карта пам'яті, і то входить в комплект, все за 300 гривень. Далі, щоб дивитися з карти, можете просто через шнурок підключити до ноута або використовувати ось такий перехідничок. Я вставляю в нього, потім вставляю через ось такий перехідничок, все це беру в телефон, ось так. І в телефоні вже одразу все це можу бачити. Я вважаю, що за 300 гривень, ну, яка ціна, така якість. Так що Петровичу, як завжди, величезні вподобайки, показав, розказав. Кому треба камеру, після огляду, будь ласка, забирайте.